Скільки часу ти вагітна? Декілька тижнів. Так що, ти будеш народжувати чи будеш вбивати? Це ж тільки декілька клітин, правда? Так тобі сказали? Це зовсім маленький плід. Ще народиш. Я хочу тобі сказати правду. Навіть якщо ти вагітна перших декілька тижнів, це вже не клітини. Це нове життя, це дитина. Якщо ти її позбудешся, ти все одно залишишся мамою. Тільки мамою мертвої дитини. У тебе багато проблем. Тебе ніхто не підтримує. Ти не маєш де жити. Все це можна вирішити. Ти можеш це вирішити. В тебе все вийде, ти народиш цю дитину, і вона буде прекрасною. Ти будеш дуже щасливою мамою. І перед тобою буде дуже гарне, цікаве життя. Навіть якщо тобі зараз 16, і здається, що все, твоє життя закінчується, це неправда. Дивись, наприклад, Марта, дружина президента Польщі. Ви знали, що президент одружився, ну, він ще тоді не був президентом, він одружився з дівчиною, котра мала вже дитину, в котрої ніколи батька не було цієї дитини. І вона завагітніла, ця його жінка Марта, в 16 років, невідомо від кого, і народила. Потім вийшла заміж і стала першою леді в Польщі. Так, бачите, і життя її не закінчилось. Не закінчилось. В неї чудовий син, в неї чудова сім'я. Вона дуже успішна і щаслива. Не вбивай, будеш жаліти. Будеш до смерті гризти локті за те, що вбила своє дитя. Дай йому шанс. Якщо в тебе зараз проблеми, дійсно проблеми, прошу, напиши мені в мейл. Я допоможу. Я допоможу під час вагітності, я допоможу народити, я буду підтримувати фінансово, морально, наскільки це можливо. Тільки не вбивай. Під відео я залишу свого емейла. Якщо ви знаєте когось, або якщо ви в такій ситуації, де дійсно важко, і ви залишились самі, і ви хочете вбити свою дитину, напишіть мені. Напишіть, якщо це проблема тільки фінансова. Я вам допоможу. Не вбивай. Дай дитині життя. Не закривай свого життя на життя. Ви знаєте, в мене був такий друг, звати його Філіп Адвент. Неймовірна людина. Він жив в Страсбурзі. І він розповідав історію, коли був на одній світовій конференції докторів, котрі розважали, в яких ситуаціях можна дозволити аборт і на якому терміні. Ну і один з докторів вийшов на сцену і розповідає ситуацію, коли батьки-алкоголіки, гулящі, п'ющі, сифілісні, діти, багато дітей, діти бідні, голі, босі, з дефектами розвитку. І тут знов ця жінка вагітна. Що робити в цьому випадку? І що ви думаєте? Більшість проголосувала за аборт. А він їм каже: ви щойно проголосували за вбивство Бетховена, тому що саме він народився в такій сім'ї, де не було шансів, що з нього щось буде. А ця людина змінила світ на краще, даючи свій талант. Так, так, саме так. Вам не вирішувати, ким буде ваша дитина. Ви можете їй в цьому допомогти. Бути кращою і кращою. А можете її вбити. Так, тільки від тебе залежить. Тільки від тебе залежить. Життя мами – це, ви знаєте, це дуже важко. <laughs> Бути мамою – це дуже-дуже важко. І я вам скажу так, що якщо ви навіть не готові виховувати цю дитину, я розумію вас, не осуджую, народіть її.
Народіть. Ви знаєте, що є вікна життя. Ви коли народжуєте і потім приносите дитину в госпіталь, там є віконце, і залишаєте цю дитину там, і ніхто вас не буде розшукувати і про це говорити. Це таємно. І ваша дитина попадає в госпіталь, потім її усиновлюють, і вона буде щаслива. Ваша дитина буде жива, і вона буде мати шанс бути щасливою, не вбивай її. Ти потім можеш її віддати, усиновити, удочерити, але не вбивай. Дай їй шанс, дай собі шанс. Повір, набагато краще дати дитину на усиновлення, як вбити. Подумай про це, мамо. Подумай. Я зараз це говорю так, як я мама, мама трьох дітей і двох ненароджених. Не вбивай свою дитину. Найбільша цінність – це життя. Ця дитина, яку ти носиш під серцем, може бути майбутнім президентом, доктором, людиною, яка винайде якісь неймовірні ліки або щось прекрасне, або просто буде людиною, котра буде тебе дуже любити, поважати і цінувати. Подумай про це. Мамо, подумай. Я вас дуже прошу, якщо ви знаєте когось, хто хоче позбутися своєї дитини, і я можу цій людині допомогти, можу бути підтримкою фінансовою, прошу мені написати в емейлі. Якщо ви виберете життя, ви будете щасливою. Дуже щасливою. Навіть якщо це буде спочатку дуже важко, або зараз здається, що взагалі неможливо. Повір мені, варто вибирати життя.
Варто вбирати життя. Новонароджена дитина – це любов, невинність. Це твій шанс.
<laughs>